Університетська лікарня запрошує цьогорічних випускників медичних факультетів Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького на проходження інтернатури на базі структурних підрозділів лікарні. В університетській лікарні ви зможете не тільки закріпити свої знання, але й отримати шалений практичний досвід під керівництвом науково-педагогічних працівників Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького та високопрофесійних фахівців лікарні. На базі університетської лікарні ви можете пройти інтернатуру за наступними спеціальностями: акушерство і гінекологія, лабораторна діагностика, вірусологія, мікробіологія, внутрішні хвороби, неврологія, хірургія, анестезіологія та інтенсивна терапія, отоларингологія, радіологія, патологічна анатомія. Ми гарантуємо повну повагу до молодих лікарів, реальну клінічну практику і можливість професійного зростання. Зробіть свій перший крок до успішної кар'єри разом з нами.